По всьому дворі уламки від дрона он залишилися, якісь шлангочки, он, все воно валяється і на вулиці, воно розкидало ці уламки кругом.
Олександр показує своє подвір'я, всіяне уламками російського ударного дрона. Чоловік розповідає, в день 12 листопада РФ атакувала Васильківку. Один з БПЛА влучив поблизу його будинку. В момент удару, додає, разом з дружиною були вдома.
Злякатися не встигли, тому що дуже все швидко, хлопок і все. Вогонь, дружина побачила вогонь, на неї прям волна вогню пішла якраз через вікна, все. Я не знаю, як її не ушкодила уламками і склом, просто це Боже чудеса.
Олександр каже, у будинку та літній кухні вибило майже всі вікна, пошкоджені дахи.
Слава Богу, ну, на провітрянні були, трошки витримали. Ну, вирвало все одно все. Навіть повиривало вікна, які знаходяться ззаді дому. З тої сторони знаходяться гаражні ворота, їх увігнуло вовнутрь. Речі, які там все було постільне, це все в склі, все посічено, посуд.
У сусідньому будинку мешкає Юрій. Його оселя теж понівечена. Розповідає, потужний вибух пролунав, щойно з родиною почали обідати.
Борщ їв. Якраз побачив, як падав у вікно, тільки встиг відхилитися. Вилетіла шибка, повністю рама проліталася якраз вздовж вулиці.
78-річна Валентина розповідає, під час атаки була вдома, дивилася телевізор. Після того, як почула вибух, побігла до сусідів.
Тут поряд живуть діти малі. Ну, я й побігла, думаю, що вони там, провідать їх, дітей вивезли. Бо хлопчик дуже важко сприймав.
Жінка ділиться, в її будинку ударною хвилею вибило шифер та погнуло паркан. На допомогу прийшли сусіди.
Прийшли, тоді принесли драбину, залізли, самі все зробили, гвозді свої принесли для шифера, бо в мене їх не було. Навіть страшна біда, мабуть, буде не такою страшною, якщо є добрі люди навколо тебе.
Валентина додає, в ніч проти 13 листопада армія РФ знову вдарила ударними дронами по селищу. На сусідній вулиці пошкоджені з десяток будинків.
Там всі знайомі. Ну, я поки що туди не ходила, там приїздила міліція, бо мене сусіди напроти коли жили, а тоді вони останню хату там купили і стали жити. Я кажу, треба піти Сергія провідати, чи вони там живі.
Жінка зазначає, після нещодавніх російських обстрілів у Васильківці зникла вода та світло. Окрім цього, через удари РФ по селищу понівечена й церква. Нині представники гуманітарної місії видають місцевим будматеріали. Роман Михальчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.